Вона була трохи спокійніша, ніж попередні ночі, коли ворог атакував шахедами безпосередньо територію самого обласного центра міста Запоріжжя. Але тим не менше, прифронтові населені пункти, прифронтові громади страждали більш ніж зазвичай. Ми зафіксували за останню добу 536 обстрілів території прифронтових населених пунктів Запорізької області. 10 безпосередньо населених пунктів страждали найбільше. Як завжди, це Оріхів, Степногірськ, Гуляйполе. Це ті населені пункти, які страждають найбільше за останні місяці скоріш. Ми отримали також повідомлення про зруйнований 21 будинок, здебільшого то прифронтові також населені пункти. Але якщо в п'ятницю підбивати підсумки тижня, то в цілому тиждень для Запорізької області видався зовсім недобрий. Більш ніж 3200 обстрілів. На сьогоднішній день в лікарні перебуває 20 пацієнтів. Всього було поранено 45 людей. На жаль, одна людина загинула. Також в лікарні перебувають діти, які постраждали від масованого удару кабом. Також літні люди все ще перебувають в лікарні. Тому тиждень надагресивно ворог обстрілював Запоріжжя, і на то є свої наслідки.